Від 7 до 10 мільйонів замордованих голодом українців. Від цих цифр стає моторошно, і мені болить, коли чую, що хтось ще продовжує не визнавати голодомор. Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти сліпу комору, з якої зерна вимили дотла, як навіть марево виймали із печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі, із торбиночок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чого ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачували з двору? Греби, нічого людям не лишай. Що ж села вимерлі на Україні російським людам поспіль заселяв? Хто? На чиєму це лежить сумлінні? Імперський мотлох світ нам затуляв. Я бачив сам ту зловісну пору, і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах. А кажеш, не було голодомору?